На початку заходу керівникам громад роз'яснили особливості корпоратизації комунальних підприємств. Народний депутат, співавтор закону Олексій Мовчан зазначив, йдеться не лише про зміну форми господарювання, а й про впровадження прозорості, підзвітності та ефективності. Далі обговорили реформу освіти, зокрема перехід до профільних ліцеїв, які стануть базою для поглибленого вивчення предметів відповідно до інтересів і професійних планів учнів.
Саме головне, що зміниться, що в нас буде профілізація старшої школи, тобто учні з десятого по дванадцятий клас будуть навчатися відокремлено вже конкретно в профільних закладах, де буде профілізація. Саме головне, щоб за цей час провести роз'яснювальну роботу і спілкування, як свого роду громадські слухання проводяться, так оце мова йде про роз'яснювальну роботу з учнями, з батьками, з, можливо, маленькими селами, там, де не, не, не всі розуміють, що це і навіщо це потрібно.
Нині триває трансформація старшої школи в профільні ліцеї. Цей процес відбувається поетапно та має завершитися до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року.
Передбачено функціонування з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року шістдесяти чотирьох ліцеїв. Фактично маємо на сімнадцять ліцеїв менше, ніж раніше передбачено. двадцять три територіальні громади е, не матимуть ліцеїв. Проте це не означає, що в громаді не буде шкіл. У них, у цих громадах функціонуватимуть гімназії або початкові школи. Крім того, перераховано потребу у шкільних автобусах для підвезення учнів освітнього проце-, учасників освітнього процесу. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року така кількість потребує сорок вісім одиниць.
Міністерство освіти і науки планує виділити субвенцію на будівництво пансіонатів для проживання ліцеїстів, каже очільниця Умані.
Місто Умань по розрахунках має бути включене якраз у мережу спроможних ліцеїв. В місті Умані буде надаватися якісна освіта старших класів дітей ліцейних і не тільки нашому місту, а і сусіднім громадам. Проговорювалися питання фінансування і забезпечення якраз якісної спроможної освіти нашим учням.
За словами заступниці міністра освіти і науки України Надії Кузьмічової, міністерство передбачає в інвестиційному проєкті будівництво пансіону.
Для того, щоб цей інвестиційний проєкт в подальшому захищати і просувати перед Міністерством фінансів і отримувати конкретні кошти на побудову, нам необхідно разом з вами завершити процес формування мережі. Тоді це стане можливим для обчислення коштів, які нам потрібні, і визначення періоду, за який це можна зробити.